Друзі, привіт! Як підтримати себе в складні моменти, коли здається, що я вже не витримую те, що відбувається, як діяти? Згадайте в такий момент, що ви не одні, ми приходимо в це життя, і з нами завжди, їх ми не бачимо, але вони завжди поруч, це наша вища духовна сім'я, наші янголи-охоронці, які нас підтримують, спостерігають, як будемо проходити свої уроки, вирішувати свої задачі. Якщо ми втілились в такий час, значить ми саме в цей час маємо бути тут, і від нас має бути якась користь, і ми маємо свої уроки проходити якнайкраще. А що для цього потрібно? Для цього потрібно вивчати, по-перше, як же влаштований цей всесвіт, які тут закони діють, а по-друге, розвивати голос інтуїції. Як його розвивати? Прислухатися до внутрішніх підказок, як краще діяти в тій чи іншій ситуації, тому що підказки завжди є. І голос соціуму може приглушати цей голос інтуїції. І коли якась ситуація складна стається, коли ви впадаєте в стан розпачу, суму, печалі, звісно, не завжди ми можемо контролювати, звісно, іноді стаються такі ситуації, коли треба посумувати, побути в печалі, але завжди пам'ятайте, давайте собі час на це і потім намагайтеся вийти з цього стану. Шукайте будь-які способи, як вийти з цього стану. Шукайте підтримку, шукайте знання, які вас будуть підтримувати, але ви маєте діяти і щось робити. Також пам'ятайте, що за вами завжди спостерігають. Спостерігають, чи робите ви крок до себе, чи слухаєте ви свій внутрішній голос, який вам підказує, куди вам рухатись, в якому напрямку реалізовуватись, наприклад, да? Як розвивати ваші відносини. Ці підказки завжди є. І за вами спостерігають завжди ваша вища духовна сім'я, вболіваючи за вас. І коли ми пройдемо цей шлях і підемо на перевтілення, да, після того, як життя закінчиться, ну мені це так уявляється, що ми попадемо на такий розбір, там, де будуть наші всі наставники духовні, і вони нам будуть показувати, ага, а у тебе тут така була складна ситуація, а це ж була твоя задача, а що тобі підказував внутрішній голос, а ти як діяв, а чому пішов не в ту сторону? І от згадуйте про це вже зараз, коли ви тут і коли ви щось можете міняти, коли ви вирішуєте ті задачі, які перед вами постають. По-перше, пам'ятайте, що ці задачі, значить, взяла ваша душа для розвитку. Не просто так у вас ці ситуації стаються. Це для вашого розвитку духовного. І пам'ятайте, що за вами спостерігають, як же ви будете вирішувати ці задачі. І щоб не отримувати потім, ну, умовно, <laughs> такі пінки, що, ну, от міг же інакше діяти, а чому отак діяв? То в кожній ситуації думайте, як діяти найкраще прямо вже зараз. Пам'ятаючи, що кожен ваш крок За вами слідкують, за вами дивляться, вас підтримують і вболівають, щоб ви проходили свої уроки якнайкраще. Тому, коли складно, коли ви думаєте, ну навіщо мені це все? Ну такий урок. Раз ви зараз втілились, то вам треба бути тут, в цьому місці. Значить, від вас є тут якась користь. І пам'ятайте, що один з важливих законів Всесвіту – це закон радості.